Усім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Ну, як завжди, я Даша, я розповідатиму сьогодні, як і в інших моїх відео, про парфумерію. І давно в мене не було оглядів на українські парфуми. І, в принципі, я вважаю, що от сьогоднішня парфумерка якраз є досить цікавою і достойною, щоб про неї розповісти. І в мене така от коробочка невеличка біла від Марії Рубан. У неї бренд називається Margie Doesn't Make Perfumes. І Марджі, можливо, і не робить парфуми, але Марія таки робить, і давайте з ними знайомитись. Отут, в такому білому крафт-папері, маємо візитку, маємо картки, ну, в принципі, їх можна використовувати як блотери з пірамідами і описами аромату. Я їх використовуватиму в сьогоднішньому відео. І, і ще є ось такий пакетик, досить цікавий дизайн із відривним верхом. І тут були складені всі пробнички, які я замовила, щоб потестувати і сама, і разом з іншими парфумерними ентузіастами, так би мовити. І почнімо знайомство. Тут є і е, лімітки, тут є і парфуми, які представлені в основній лінійці, і вони є на сайті Марії Margie Perfumes. Я лишу посилання, як завжди, в описі до відео. І всі-всі назви парфумів теж там будуть, і тайм-коди, як завжди, пропишу. От, і е, оці аромати, які е, складають основну лінійку, їх можна замовити в будь-який час на сайті, а щоб ще отримати лімітовані семплики, е, то я писала Марджі в Інстаграм. І Інстаграм, звісно, теж лишу в описі до відео. І що я хочу сказати, що в Марджі, в принципі, досить гарно виходить такі створювати аромати, спалахи, коли от якісь цікаві образи моментально виринають в голові, коли нюхаєш ці парфуми. І в неї є багато такого природного, багато фруктового, чисто прям щось квіткове в неї, як на мене, аж один. Ось, і ще багато такої зеленини, деревини, землистості, ну, такого справді близьких до природи парфумів. І от такий жмутик семплів я ставлю на стіл, щоб з вами затестувати. Їх у нас сьогодні чотири, чотири, дев'ять штучок. Почну я ось найближчий до мене O'de Horod. O'de Horod. До речі, хочу похвалити е, ці картки. Там взагалі так прикольно, що тут є і концентрація, і е, версія, бо в Марджі деякі парфуми випускалися, там оновлювались їхні версії. Е, і є дата, ну, так би мовити, партії та випуску. І це досить цінно і цікаво, і зручно. До того ж, отже, O'de Horod у нас це ода свіжій хрусткій зелені, строкатим грядкам, соковитим травам, мисці невибагливого смачнющого салату, на який ми завжди так чекаємо навесні. Ода дитинству, щічкам, цілованим лагідним сонцем та справжнім цінностям. Так просто і так природно. І в нотах там зелений горошок, цедра, базилік, томатне листя, гісоп, редис, перець кубеба, листя смородини, прянощі, ароматичні трави, кедр і кора ялівцю. Це одеколонь у версії два нуль, якщо вам це цікаво і принципово. І взагалі це такий дуже прикольний і яскравий аромат. От на блотері справді щось редисочне зараз відчуваю. Томатне листя відчуваю, базилік отакий, ах, мабуть, зелений, але фіолетовий, в принципі, теж можна собі додумати. І коли я на шкірі його розношувала, це прям купа базиліку і якихось таких е, свіжих, зелених, вологих трав з городу, от з грядки, прям ці всі трави нагріті сонцем на грядці, для них прям вибрали таке найкраще е, сонячне місце, і ти їх нарвав, і от вони е, сонцем нагрілися і дуже-дуже сильно пахнуть. І от ти такий оберемок цієї всякої зеленухи несеш з грядки десь до столу. І е, я тут відчуваю і базилік, і такий холодок, наче м'ятний, і відчуваю такий зелений болгарський перчик тут, і ну, от реально жмут трав, залитих сонцем, вирощених десь там на грядочці. Ось такий е, класний, позитивний аромат. Ну, от він мені прям е, найбільш западає в душу із отаких е, зелено-травних е, ароматів, бо він на мені не йде нікуди в якусь сильно маскулінну сторону, а от він прям такий просто зелений, такий ароматний, запашний позитивчик. Ось тому от, оцей прям O'de Horod щиро рекомендую вам.
Ось, хоча назва наче не м, пропонує нічого такого вишуканого, от, але ну, прям це так мило, класно і освіжаюче. Оцей там і е, базилік е, фіолетовий у Ермеса, там іще якісь такі е, травки-муравки. Ну, це дуже достойний аромат в ряді парфумів про зелень. Ось, давайте наступне, що там ще в нас впало, це буде To the Roots, до коренів, і це такий аромат, я його не зовсім по піраміді відчуваю, наскільки я розумію. Тут, говорячи про коріння, ми часто згадуємо про культурну спадщину. Та чи розуміємо ми насправді, якою цінною спадщиною є звичайні родинні звички, як от зимові вечори, проведені перед багаттям на березі річки. Горня ароматного чаю гріє змерзлі руки, а рідні люди і тріскіт відсирілих гілок гріють серце. І нічого на цій світлині не змінюється роками, лише твоє обличчя. В нотах терпкий чорний чай, скоринки цитрусів, теплі прянощі, деревні ноти, лабданум, дим і гаїтянський ветивер. Концентрація Eau de Parfum, версія один нуль, дата дванадцятий, дванадцятий місяць двадцять четвертого року. І в мене не було ніякої традиції про ем, чайок на березі річки, там не знаю ні про рибалку, ні про щось таке інше. Але, ну і річки в мене, в принципі, не було прям неподалік, до Західного Бугу треба було їздити. Але це якийсь такий чарівний, теплий, солодкуватий і димний аромат. На мені він загалом про таке тепле дерево. І на початку він на моїй шкірі досить димний, а потім він, цей дим розходиться і мені аромат стає з таким солодкуватим лабданумом. Такий приємний, зігріваючий, огортаючий лабданом, такий амбровий акорд, ну таке, таке от тепленьке, солодкувате дерево, дуже затишне. От, і що ще, ну так, тепле дерево з копченістю зі старту, і от на блотері ця копченість досі триває, вона приємна і носибельна. Прям чайності я не відчуваю, але ну, от така атмосфера ем, підходить до того, аби е, пити чай з якоїсь такої, <laughs> мабуть, металевої кружки, справді десь, ну, можливо, в дерев'яному будиночку якомусь взимку в Карпатах або що. От, щось таке. Але теж тепле, приємне, рідне і знайоме. От, е, наступне, м, трошечки зайдемо з іншої сторони е, до ароматів і про фруктові. Розповім, це буде Mango in the Bosom. І манго, ну це взагалі дуже цікаво, як його так вдалося відтворити.
Для мене це таке е, зеленувате, трошки кисло-солодке манго. От саме ти розрізав плід манго, і от воно ще не до кінця стигле. І от саме ця серединка. Його дуже класно, дуже смачно. Воно не переростає ні в жуйку, ні в десертик пересолоджений, ні в пюрешку якусь. Ну, таке кисло-солодке манго, можливо, якийсь манговий сорбет, морозивко таке прохолодне, смачненьке. От, і на мені він трошечки лактонним стає у базі. Що у нас в описі? Це версія два нуль Eau de Toilette. Е, і ноти: волога тропічна зелень, дикий апельсин, цедра танжерину, іланг-іланг, індонезійський манго, лабданум, хвоя, деревний сік, теплі смоли і білі мускуси. Він такий досить тепленький в базі, справді. І тут така от картинка-опис. Уяви, що стоїш босоніж перед густими заростями тропічних дерев, що повиті ліанами. Тропічне сонце блукає гіллям, випаровуючи лишки вологи з дозрілих червонобоких плодів манго. Відчуваєш цей запах? Ну, справді, манго мені от дуже сподобалось, воно таке дуже, дуже прикольне, дуже м- незвичне, бо е, манго, в принципі, є трошечки в парфумерії, але воно мені не завжди подобається. А тут прям здивувало. От. Наступним, наступним буде Mama Earth, матінка земля, і у нас це аромат такий м- про землю. Про землю у найширшому сенсі цього слова, не про ґрунт. Про зв'язок з корінням, планетою, домівкою, собою. Про місця наодинці у високій прогрітій сонцем траві, де хочеться лежати обличчям долу і відчувати себе крихітною частинкою цього всесвіту. Ніби ти є і тебе немає. Мама земля мудра і вічна. В нотах п'янка давана, серпневі трави, сивий полин, стручок ванілі, сіно, бензоїн, гречаний мед, толуанський бальзам, гваякове дерево і пале листя. Концентрація Eau de Parfum і версія один нуль від червня двадцять четвертого року. І Мама Earth, Мама Земля, це для мене такий був аромат про сіно, в першу чергу, ну, таке трошки сіна і такий солодкуватий, землистий загалом аромат.
Зараз от м- є трошечки чогось від, е, від кореня солодки, мені здається. І опале листя. Так, тут, тут воно зараз з блотера дуже сильно відчувається, а на шкірі е, воно більше розігрівається в сторону сіна, таких е, трав трошечки вже прілих. Ну і так, і листячко, і земелька, і щось таке солодкувате, бо ж куди без цього. От такий досить е, насичений аромат, е, в міру гучний. Е, мені здається, що, що Мама Земля гучніша за отой аромат To the Roots. Ось. Він такий бальзамічніший, він такий, м- для мене трошки важкувато його носити, але все одно досить приємно. Е, так, це я лишу на потім, а зараз уже продовжу таку зелену землисту м, течію в цих ароматах ароматом Perfect Moss. Це досить новенький аромат. Е, я не впевнена, що в мене тут є. Ага, в мене на нього нема піраміди. Це була лімітка, і вона закінчилася. І я буквально останній пробничок цього Perfect Moss отримала. Повторюватиме Марджі його, можливо, через рік. Тому я зараз вам не прочитаю, на жаль, піраміди. От, але я спробую вставити картинку. От, і тут це такий кисленький, зелененький, мшистий і на шкірі навіть такий підвально-пачульний аромат. Він такий досить гострий, досить гучний, ем, пасує настроєм, тільки настроєм до матінки землі. Е, ось, і ну, от в ньому теж для мене якась така землистість певна, і от певна мшистість, він такий трошки відсторонений, трошки холодний, трошки вологий, але водночас от, ем, він притягує до себе, він зовсім не теплий. І це досить, ну, досить цікаво, бо він, ну, таке от чисте звучання, яке зараз не завжди зустрінеш в парфумах. Зараз і люблять перевантажувати ці всі аромати амбродеревиною, щоб було гучно, було або свербляче, або солодко, або гірко. А тут оці всі аромати такі досить, вони можуть бути гучними, але вони не сверблячі, вони не є якимись перенавантаженими. Ось вони досить комфортні. Єдине, що це може бути ваш або не ваш напрямок, те, що ви любите, або те, що вам не відгукнеться. Але немає цього якогось новомодного е- засилля амбродеревних матеріалів.
От, отже, це такий зелений лісовий парфум, теж абсолютний унісекс, для мене нікуди не завалюється, ні в яку сторону, що ой, я бачила це тільки на чоловікові або тільки на жінці, ні, цілком приємний і е, ну, припустимий для всіх. І такий гарний, е, трошечки зеленуватий такий колір. Ну, в принципі, жовто-зелені багато з цих парфумів. Ось е, O'de Horod, тільки більш прозорий, і зараз підуть теж прозоріші аромати, про які я розкажу. О, про Solar Wood, класний аромат, він мене теж зацікавив ще описом, і це теж якась новинка. І по опису, по піраміді мене прям дуже зацікавив цей аромат. І е, Марія, наскільки я розумію, вже одну партію цього аромату розпила, розпродала і збирає нову партію. А я вам розповім семплик версія один нуль Одеколонь, тобто ну, найнижча з концентрацій, що є у Марії. І прямо от дата квітень двадцять п'ятого року. І тут опис: соковитий лимон, перетертий разом з цедрою, здобрений свіжо молотими перцями. Гостропряні нотки скочуються по шорсткому кедровому спилу на м'яку деревно-мускусну підкладинку з відтінками хвої і розпеченого каміння. Аромат, що допомагає прокинутись зранку і не стане переслідувати вас весь день. Сонячний, нескладний і максимально комфортний. Ну, в принципі, що ми і очікуємо від одеколонів. В нотах лимон, цедра лимону, чорний перець, сичуанський перець, молекулярна деревина, елемі, кипарис і білі мускуси. І для мене це такий м- лимончик, от пряний і перцевий цитрус. Е, можливо, не тільки лимон, але цитруси такі кисленькі, свіженькі. От, і для мене ще він прям зі старту і взагалі е, далі теж в розкритті мені цей одеколонь віддає ревенем. І я у Марії перепитувала, там справді є ревеневі певні матеріали. І от така от кислинка, ревенева, зелені відтінки цієї рослинки теж є у цьому Solar Wood, хоча і ну, не заявлені, та, як бачимо, в нотах. І це такий справді бадьорий аромат, тому якщо хтось хоче кислий зелений ревінь разом з цитрусами, разом з перчиком, то от зверніть увагу на цей аромат, якщо у Марії там ще щось лишиться на це літо. Е, класний освіжаючий аромат. А ми, ми далі йдемо, далі йдемо, і я розповім про Stolen Nights. Він такий трошечки рожевенький у е, семплику. І це от той аромат, що я казала, що він е, квітковий, мабуть, такий єдиний квітковий у Марії. Stolen Nights – це версія один нуль Eau de Parfum, аромат досить давно випущений. Тут стоїть травень двадцять третього року, він от давно в неї в основній лінійці виходить. І це тепла травнева ніч, просочена ароматами духмяного рясту і медової акації. Ця квіткова карамель лавою стікає з Шевченкових схилів до міста і затоплює подвір'я, що рясніють бузком та півоніями. Посеред ночі ти відкриваєш вікно і на повні груди вдихаєш цю густу та прозору, мов желе, хмару ароматів. У нотах у нас повітря, ряст, бузок, первоцвіти, півонії, пилок, геліотроп, акацієвий мед, гваякове дерево і бензоїн. І для мене це от прям така класична геліотропна історія, от в кращому дусі цього напрямку. Це багато геліотропу, він прям такий ціанідний для мене зі старту, трошки розвіється, там вже починається така кремовість пилкових квітів, там далі виразно чується бузок, як на мене. От півонії я на шкірі не відчула, але якісь такі легкі, більш легкі, ніж бузок, квіткові мотиви проглядаються от на блотері в цьому ароматі. От, тому якщо ви хочете прям якийсь квітковий аромат спробувати в Марії, ну то це от якраз цей варіант. Цікаво, чи е, от працюватиме вона з квітами далі і ще щось випустить. Так, о, в мене рівно два блотери лишилося, і в нас є рівно два аромати. Е, спочатку зараз розказую про Brut Rose версія два нуль. Тут дуже уважно, тому що, в принципі, їх є дві версії. І першу версію, наскільки я розумію, Марія розпродала і не повторюватиме, а от версія два нуль ще в неї може бути. Це версія два нуль від березня двадцять п'ятого року. В мене на ем, семплі немає напису, що це два нуль, але це от саме та версія з доданою е, м'ятою відносно першої. І на моєму е, блотері зараз це таке щось смачне, як якийсь трояндовий мармелад із І з якоюсь фруктовістю желейною такою. З холодком, він прохолодний. На шкірі він в мене трошки інакше звучить. І е, тут ягідність ще зараз є, е, е, як от охолоджений компот якийсь червоноягідний. Але він загалом не компотний, а от такий квітково освіжаюче, прохолодно, ну такий ягідно-фруктовий. Е, але цікавий. Я от коли розношувала на собі на шкірі, я прям ну, не можу зрозуміти, чим воно пахне. Воно якось мені не дає якусь чітку асоціацію. Ну, можливо, я вже і брют досить давно пила, тому не можу там згадати і сказати, що о, це точно воно. Ось, але от чомусь по спогадах воно мені, ну, брют не навіює в асоціаціях, але мені це на шкірі більше як таке пюре, смородина плюс м'ята, якби я от його перетерла, ці ягоди, щоб робити зефір. От, і або якийсь крижаний, освіжаючий такий е, компот, е, коктейль з льодом, з е, шипучою газованою водичкою мінеральною. Ось таке, як, ну не знаю, можливо, смородинове мохіто. І деколи, от чомусь мені це як смородинка е, чорна, але часом на шкірі, от коли ближче до шкіри принюхуватись, то мені там і виноград деколи відчутно. От, і разом з цим е, він трошечки е, пудровий буває на шкірі, отуди далі в базі. Він такий цікавий, я ж от кажу, не змогла повністю зібрати для себе в якусь от цілісну картинку асоціацію цей аромат, але от саме через це він якийсь мені цікавий, що хочеться його м- рознюхувати і от зрозуміти, що ж він саме для мене означає. От. Якось так, от дуже-дуже-дуже цікавий аромат, і кислинка в ньому приємна, і фруктовість. Е, таке дуже-дуже цікава штука. Ага, я вам ще його не описала з блотера. Отже, Eau de Toilette, версія два нуль, березень двадцять п'ятого року. Аромат безтурботної легкості, який починається з бадьорих бульбашок ігристого і розчиняється у тендітних нотках троянди та свіжих ягід. Парфуми нагадують про те, що ми маємо право на радість, навіть коли світи навколо змінюються. Тому, коли в келиху грають бульбашки, а навколо розливається сміх, ми згадуємо, що життя – це дар, який варто святкувати. В нотах молоде ігристе, м'ята, пелюстки троянди, сік лимону, свіжа малина і полуниця, молекулярна деревина і мускуси. Ось така цікава штука. І я перейду з вами до останнього аромату, до Eternal nineties. Е, і вічні дев'яності, як ви думаєте, про що? Про що, про що? А давайте я вам опишу зразу з блотера. Вічні дев'яності – це реалістична інтелектуальна гурманіка. Про минуле по-новому. Експресивний та концептуальний, як спогади про найдивакуватіші роки, що лишились у минулому сторіччі. Перший імпорт, перші жуйки, перші джинси та, звісно ж, перші банани. І в нотах цього бананчика зелена шкірка банана, хрусткий лист банана, стигла м'якуш, кориця, жувальна гумка, деревні ноти, амбрета і білий мускус. Концентрація тут Eau de Parfum і минулорічна версія два нуль. І це прям теж класна і прикольна штука. Прям такий от нереальний запах банану, прям на старті. Він і зелений, він і кремовий. Е, от прям про, про пюре зі стиглого банана, тому що він має от якусь таку гладку кремову консистенцію. І зелена шкурка, от саме цей запах, коли ти розриваєш бананчик, що він ще не м'який, він уже стиглий, але він зовсім не м'якенький, не почорнів, і шкірка в нього така жовто-зелена, гладенька, виблискує. Ти розриваєш цей банан і відчуваєш зразу і цю шкурку, і цей бананчик м'якуш. І, і жуйка лавиз тут теж фонить, ну от ця полуниця банан, от ця, цю банановість ти прям відчуваєш. І ще для мене в цьому ароматі є трошки випічки з бананом. От знаєте, цей банановий хліб, коли ти е, робиш кекс з бананом в самому тісті, е, і ти ще туди додаєш, е, можливо, кардамон, але прямо обов'язково ти даєш багато кориці в цей е, банановий хліб. І от якраз в нотах є кориця і відчуття от бананової випічки з корицею вони є. І з часом аромат просто тихішає. Приємний смачний бананчик залишається з нами, але потрошку стає тихше, тихше, тихше. І е, цей аромат не стає пласким ванільним, але він лишається банановим. І от якраз з тих іпостасей банану, які я назвала, е, він на моїй шкірі лишається в сторону саме бананової випічки. І це, в принципі, не банально, це приємно.
Це не пересолоджено і це лишається цікаво. Ну, тобто це парфуми, це гурманські парфуми, але воно е, ну, від, від, от відчувається, що це парфуми, що це не, е, що це не просто ти спекла хлібчик оцей банановий і от тобі ним пахне, а це прям якась цілісна парфумерна композиція. І я таке люблю, тому що просто пахнути сінабончиком або просто пахнути шарлоткою, ну, я якось не люблю, якщо чесно. От. Якось так. А оцей прям дуже-дуже цікавий аромат. Я з ним знайомилася одним з перших, бо мені так було прям цікаво-цікаво, який же цей банан. І от він мене прям не розчарував, дуже цікаво. От, тому от такий в мене був огляд на дев'ять ароматів від Марії. Я дуже рада, що такі я не, не сама, а вкупі з парфумерними друзями нарешті познайомилася з цими ароматами. Е, так, я довго вагалася, чи варто з ними знайомитись, бо завжди є дуже багато всього цікавого до затесту і не знаєш, за що хапатися першим. Але враження мої от, ну, прям найприємніші. Так, е, мабуть, ну, деякі мені парфуми було б трошки важкувато на собі носити, але це не тому, що вони погано зроблені, а просто, ну, якісь мої смаки і вподобання. От. А загалом, ну, я дуже хвалю, дуже рада знайомству, і от, і взагалі сама Марія досить приємна. Ну, я дивилася в інстаграмі відео від неї, і е, описи, тексти такі досить е, цікаві, легко читаються і відгукуються. От. Е, тому щиро рада знайомству. Якщо ви знаєте ці парфуми, то, як завжди, пишіть, діліться своїми враженнями в коментарях. Е, була дуже рада поділитися парфумерними емоціями з вами. Бережіть себе, будь ласка, і до наступних відео. Бувайте!